Як зрозуміти справжні наміри чоловіка? Спробуємо в цьому розібратись. І для початку дайте собі відповідь на декілька питань, тільки чесно. По-перше, скільки часу людина приділяє вам? Звісно, у нас у всіх є робота і важливі справи. Але якщо він навіть не може знайти однієї хвилини, щоб подзвонити вам протягом робочого дня або не написати два-три повідомлення. Ой, варто задуматись. По-друге, який внесок він робить у ваші стосунки? І мова тут йде не тільки про гроші, а про підтримку, допомогу, увагу, турботу. По-третє, а він взагалі будує спільні життєві плани з вами. І мова тут не йде, наскільки ці плани реалістичні чи дитячі, це вже до емоційної зрілості. Якщо він в принципі говорить про ваше спільне майбутнє, це добрий знак. Четверте, чи вдається вам знаходити компроміс? Недаремно кажуть, що людина пізнається в суперечках. Якщо ви бачите, що партнер залишається тільки на своєму і не готовий йти на компроміси, або він не готовий на щось серйозне, або він емоційно незрілий і вирішувати конфлікти просто не вміє. І п'яте, саме важливе, він підтверджує свої наміри вчинками, а не пустими словами. Якщо одні обіцянки, та я, та ми, і ні квіточки. Самі знаєте, як називають таких чоловіків. А тепер самі можете порахувати, скільки пунктів у вас.